Вітаю, малята! Давайте разом промовимо осінні чистомовки. Де, де, де осінній дощик йде? Од, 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 дощик поливає город. Ди, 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 не люблю я холоди. Ад, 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 в саду веселий листопад. Ду, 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 листок жовтий я знайду. Дні, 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 дощові холодні дні. До, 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 дощик капає в гніздо. Ду, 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 під парканом гриб знайду. Да, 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 в лісі білочка руда. Джу, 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 по калюжі я ходжу. Іт, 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 їжак шукає обід. Молодці, діти, до побачення!